15 травня в актовому залі Новобузької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 відбулося нагородження переможців районних, обласних та всеукраїнських предметних олімпіад та конкурсу Малої академії наук під назвою «Крок до зірок 2014».
15 травня в актовій залі Новобузької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 відбулося нагородження переможців районних, обласних та всеукраїнських предметних олімпіад та конкурсів Малої академії наук під назвою «Парад зірок 2014». З привітаннями до присутніх звернулися голова Новобузької районної державної адміністрації Сергій Вікторович Іванов та голова Новобузької районної ради Юрій Михайлович Бондар.
І я хочу зараз привітати всіх наших обдарованих дітей, побажати їм саме головне – здоров'я і мирного неба над головою, щоб вони не знали, що таке війна.
Я собі побажав, щоб кожний день роботи мій в раді починався з такого заходу, коли енергія від діток, від вчителів, від ваших добрих сердець переходить і в наші серця. Я вас вітаю з таким щасливим заходом. Це підведення підсумків вашого навчання, ваших досягнень, успіхів в олімпіадах. Це дуже велика оцінка як і вчительського колективу, так і діток, які ростуть і отримують ці зірочки, і вони з кожним роком стають більше і більше. І я бажаю всім діткам, переможцям олімпіад, щоб ці зірочки світили весь шлях в вашому житті, до ваших вершин, які ви будете здобувати в житті, тому що ви майбутнє нашої держави. Я дякую колективам вчителів шкіл всіх районів, які прилагають своє вміння, свою душу в те, щоб виростити наше нове покоління, новобужан. Всього вам найкращого. Дякую.
Переможців районних етапів предметних олімпіад нагородили грамотами та преміями в сумі 70 гривень за кожен предмет. Грошовою премією в сумі 150 гривень нагороджено Смакулу Яну, ученицю 11 класу Новобузької гімназії за зайняте перше місце в обласній олімпіаді з економіки. В сумі 100 гривень Вишницьку Оксану, ученицю 11 класу Новобузької гімназії за зайняте друге місце в обласній олімпіади з економіки. Шебецьку Вікторію, ученицю 10 класу Новобузької гімназії за зайняте третє місце в обласній олімпіаді з англійської мови. 9 призерів обласних олімпіад нагороджено премією в сумі по 50 гривень за кожен предмет.
Грошовою премією в сумі 50 гривень нагороджено переможця обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН Шостак Юлію, ученицю 11 класу Новомихайлівської загальноосвітньої школи. Грошовою премією в сумі 300 гривень нагороджено переможницю 13-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості Зуєву Яну, ученицю 9 класу Новобузької загальноосвітньої школи номер 1. Всього премії отримали 42 учні загальноосвітніх навчальних закладів району та гімназії. Начальник відділу освіти Світлана Григорівна Розуменко привітала та нагородила вчителів, які підготували призерів районних, обласних, всеукраїнських предметних олімпіад та конкурсів Малої академії наук. Грамоти та премії отримали 14 педагогів району.
І від відділу освіти з тим фінішем, на який ми сьогодні з вами прийшли. Чому фініш? Тому що сьогодні ми підводимо підсумок нашої роботи за рік. Сьогодні ми нагороджуємо тих, хто здобув знання протягом тих років навчання в школі, відповідно до якого класу ви є. Ми не тільки нагороджуємо, ми пишаємося вами, дорогі мої діти, що ви прославляєте наш Новобузький край.
Відзначення переможців районних, обласних та всеукраїнських предметних олімпіад та конкурсів Малої академії наук проходить на Новобужжі вже втретє. Нагородження найкращих стало позитивним фактором стимулювання підростаючого покоління до здобуття нових вершин успіху.
Про роботу дільничих інспекторів міліції розкаже лейтенант Руслана Міськова.
З початку року до Новобузького райвідділу надійшло 1643 заяв та повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень. З них прийнято, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 886 заяв. Розглянуто згідно закону України про звернення громадян 651 заява та складено адміністративні протоколи 106 відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також виявлення наркозлочинів порушено та порушено 55 кримінальних проваджень. На сьогоднішній день профілактична робота проводиться з службою дільничних інспекторів міліції та кримінальної міліції у справах дітей. Так, дільничними інспекторами міліції проводиться робота з 343 криміногенними особами, в тому числі це 227 раніше судимих, 11 піднаглядних, 12 формальників та 100 сімейних дебоширів, 4 особи причетні до незаконного обміну наркотичних Здійснюються організаційні та практичні заходи з профілактики злочинності та безоглядності серед неповнолітніх. Що проводиться робота з виявлення неповнолітніх, які вчиняють правопорушення, та дорослих осіб, які залучають підлітків до антигромадської діяльності. Так, вжитими заходи кримінальної міліції у справах дітей було виявлено факт втягнення неповнолітньої особи до злочинної діяльності. Це була крадіжка.
Рубрика «Без коментарів». Пропонуємо вам побачити місто через призму об'єктиву.
На території Новобузької міської ради спокійна обстановка. Готуємося до проведення виборів 25 числа. Я думаю, що вибори пройдуть спокійно, вибори відбудуться в будь-якому разі. Думаю, що ситуація стабілізується і в державі. Я думаю, що все буде спокійно і нормально.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич – це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополиним цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг, бо лише сюди ведуть усі дороги, бо лише сюди ведуть усі дороги. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу, і на крилах поспішаю сюди, і на крилах поспішаю сюди.